Перед вами GeForce R T X сорок вісімдесят у виконанні TUF Gaming від ASUS. А ось сорок вісімдесят поряд із старшою сестрою сорок дев'яносто. Зовнішніх відмінностей немає, як і шансів заощадити, купивши субфлагман трохи дешевше, ніж за всі гроші світу. Все б нічого, якби майнінг ще був живий, але він мертвий, як і спроба Nvidia замахнутися на статус Apple, де iPhone без приставки Pro існує заради того, щоб виглядати гірше за топ і виправдовувати його цінник. Спершу я й сам подумав, що такий і був задум, але побачивши забиті полиці магазинів з R T X сорок вісімдесят, я зрозумів, що Nvidia всерйоз хотіла продавати карту нібито вісімдесятого класу, яка в кращому разі слабша за топ на чверть, за тисячу двісті доларів. І продавці з калькулятором можуть заперечити, що це якраз три чверті ціни R T X сорок дев'яносто, яка зовсім не припадає пилом на складах і полицях магазинів. Але тут у справу вступає не калькулятор, а психологія. Тисяча доларів за залізку – це та грань, переступаючи яку покупець хоче топ, а не компроміс. А якщо цей покупець ще пам'ятає реліз GeForce тридцятої серії, лише два роки тому за сімсот доларів Хуанг пропонував, за його словами, флагманську R T X тридцять вісімдесят. Флагманом насправді була тридцять дев'яносто, але тридцять вісімдесят була заснована на тому ж чипі, що й тридцять дев'яносто. Але і калікою на тлі R T X тридцять дев'яносто її ніяк не можна назвати. Живими залишили вісімдесят з гаком відсотків CUDA, R T і тензорних ядер, текстурних блоків, блоків растеризації і навіть пропускної здатності відеопам'яті. Чого не скажеш про нову R T X сорок вісімдесят. Чіп не те, що покалічили, а поставили малюка іншого класу. триста сімдесят дев'ять квадратних міліметрів A D сто три проти шістсот вісім A D сто два одразу дають зрозуміти, що перед нами карта, яка мала називатися R T X сорок сімдесят. CUDA, R T і тензорних ядер, текстурних блоків і блоків растеризації менше майже на сорок відсотків, а пропускна здатність двохсот п'ятдесятишестибітної G D D R шість X відеопам'яті стала навіть нижчою, ніж у попередниці з трьохсот двадцятибітною. сімсот шістнадцять гігабайтів на секунду проти сімсот шістдесяти у тридцять вісімдесят та тисячі вісімдесяти гігабайт на секунду у сорок дев'яносто. Але якщо дивитися на реальні ціни в магазині, то шістдесят тисяч за R T X сорок вісімдесят, якби дико це не звучало, виглядають не так вже й погано на тлі сотні з гаком за R T X сорок дев'яносто. І, на мою думку, основний конкурент R T X сорок вісімдесят на даний момент – це попередній флагман від Nvidia R T X тридцять дев'яносто, який, якщо не вийде дістати в магазині за приємною ціною, то ви і самі знаєте, де можна. Конфігурація тестового стенду у вас на екрані. Але перед тим, як перейти до ігор, перевіримо, на що здатна оновлена архітектура в три де рендерингу.
У простій сцені Monster архітектура Ada Lovelace виглядає монстром на тлі R T X тридцять дев'яносто, але у складніших сценах Classroom і Junk Shop сорок вісімдесят відривається від попереднього флагмана на п'ятдесят і двадцять п'ять відсотків відповідно. У CUDA-тесті бенчмарку V-Ray R T X сорок вісімдесят розташувалася точно між R T X тридцять дев'яносто і сорок дев'яносто, яка рівно вдвічі потужніша за попередній флагман. Але відрив при роботі з рейтрейсингом у сорок вісімдесят вже не такий вражаючий. сорок два відсотки проти дворазового відриву сорок дев'яносто від минулого топу. Call of Duty Modern Warfare два цього року. Extreme пресет налаштувань графіки, вбудований бенчмарк, роздільна здатність два ка. Оновлена архітектура демонструє відмінні результати, і новий передтоп випереджає топовий Ампер більш ніж на третину, як за середнім, так і за мінімальним F P S. У чотири ка R T X сорок вісімдесят зберігає відрив, але альфа-ефекти диму та вибухів для неї вже стають проблемою. шістдесят кадрів за секунду без подібних просадок може видати лише новий флагман Nvidia. Для чотири ка без апскейлу, як і раніше, потрібні топові карти. Dying Light два ультраналаштування, рейтрейсинг на максимум, без D L S S. Зрозуміло, чому з продажами у R T X сорок дев'яносто все гаразд. З по-справжньому високим фреймрейтом без компромісів із графікою пограти з променями можна лише на ній. У R T X сорок вісімдесят F P S все ще знаходиться в комфортній зоні, але подивімося, як поведуть себе карти в чотири ка. чотири ка з променями робить боляче навіть R T X сорок дев'яносто, що вже й казати про слабші карти. сорок вісімдесят наче й продовжує випереджати на ті ж тридцять із гаком відсотків попередній флагман, але від приросту в дев'ять кадрів на душі краще не стає. До заповітних шістдесяти новинці все ще далеко. Guardians of the Galaxy – ультраналаштування з увімкненими R T-відображеннями. Невелика різниця між сорок вісімдесят і сорок дев'яносто натякає на те, що для сорок дев'яносто роздільна здатність два ка – це замало. А ось для сорок вісімдесят вона підходить набагато краще. Чи підходить цінник у понад шістдесят тисяч гривень для два ка геймінгу – питання риторичне. З переходом до чотири ка R T X сорок дев'яносто розправляє крила та наочно демонструє, хто в домі хазяїн. Виправдати різницю в ціні між тридцять дев'яносто і сорок вісімдесят у роздільній здатності чотири ка важко, адже за кожен бонусний кадр доведеться викласти близько тисячі гривень.
Hitman три, два К, максимальні налаштування графіки з увімкненими ар ті відображеннями. Кадрів не сказати, що багато, але величезна кількість об'єктів та ен пі сі на екрані – це серйозне навантаження не лише для відеокарти, але й для нашого топового процесора ей ем ді Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. І, судячи з прогнозованих результатів, він впорався із ар ті екс сорок дев'яносто, яка видає майже вдвічі більше кадрів, ніж тридцять дев'яносто. сорок вісімдесят так само швидше за неї на третину. У чотири ка знайоме розташування сил і знайомий фреймрейт. Максимальні налаштування з рейтрейсингом та без апскейлу в чотири ка під силу лише флагманській карті. Відсотки приросту та переваги – це одне, а комфортний еф пі ес – це зовсім інше. А ось із максимальними налаштуваннями в два ка в Assassin's Creed Valhalla швидкодія відеокарт масштабується відчутно гірше. Можна, звісно, все списати на топовий процесор від ей ем ді, але не варто забувати про те, що гра краще працює на відеокартах Radeon, так що справа може бути в драйверах від Nvidia. У чотири ка не можна сказати, що різниця у фреймрейті між учасницями тесту стала адекватною. Щось явно не так з рушієм чи драйверами. Але можна похвалити ар ті екс тридцять дев'яносто, яка тримається бадьоро у все ще досить вимогливій грі. Ось на що не можна поскаржитися, то це на оптимізацію в Resident Evil Village. Але тут дива не сталося. В два ка ар ті екс сорок дев'яносто завантажена не на всю і випробовує рушії разом з процесором на міцність. сорок вісімдесят веде себе адекватно і виявляється швидше за тридцять дев'яносто на вже знайомі тридцять із гаком відсотків. У роздільній здатності чотири ка все працює як належить. Учасниці тесту вишикувалися згідно зі своєю швидкодією. Чому Resident із рейтрейсингом у чотири ка може видавати під двісті кадрів на секунду, а решта ігор не може? Знову риторичне питання. Uncharted чотири на ПК, максимальні налаштування. ар ті екс сорок дев'яносто, судячи з усього, знову відпочиває у роздільній здатності два ка, тоді як молодша сестра завантажена повністю. Проте розрив між картами з огляду на ціни не надихає. Подивімося, на що здатні карти в чотири ка.
І в чотири К не скажеш, що R T X сорок вісімдесят приголомшує. Судячи з усього, новинці явно бракує ширини шини відеопам'яті, щоб краще проявити себе в іграх з упором в традиційну растеризацію. До речі, R T X сорок дев'яносто такої проблеми позбавлена, у чому ви можете і самі переконатись. Ну і на сам кінець трохи класики від Rockstar. Повзунок налаштувань графіки максимально праворуч. R T X сорок дев'яносто у два К все ще не вистачає процесора. І, до речі, сорок вісімдесят також трохи голодує. З флагманами від Intel у цій грі справи ще гірші, так що у вас на екрані F P S на найкращій платформі для Red Dead Redemption два. У чотири К R T X сорок вісімдесят так і не збільшила відрив від R T X тридцять дев'яносто, а про дворазовий відрив сорок дев'яносто від тридцять дев'яносто у цій грі точно можна забути. Можливо, нові відеокарти від A M D зможуть проявити себе краще у Red Dead Redemption два. Сподіваюся, дізнаємось про це після новорічних свят. Стосовно енергоефективності, температур та роботи системи охолодження. Озвучу основні моменти, якщо погано видно дрібний шрифт Hardware Info. R T X тридцять дев'яносто зліва, сорок вісімдесят посередині, сорок дев'яносто праворуч. Бенчмарк Hitman три, рівень Дубай, максимальні налаштування з увімкненими R T відображеннями. Через двадцять хвилин тридцять дев'яносто Strix, сорок вісімдесят TUF та сорок дев'яносто TUF прогрілися до шістдесяти дев'яти, шістдесяти п'яти та шістдесяти восьми градусів відповідно. Максимальне енергоспоживання склало триста дев'яносто, триста двадцять та чотириста сорок чотири вати. Можна подумати, що тут беззастережна перемога R T X сорок вісімдесят, але чи виграли ми щось по шуму системи охолодження, якщо на сорок вісімдесят і сорок дев'яносто вона однакова? Виграли двісті обертів за хвилину. Враховуючи величезний розмір радіатора, від сорок вісімдесят я очікував кращого результату. Можливо, трохи більш висока напруга на графічному процесорі сорок вісімдесят дається в знаки. Загалом королевою енергоефективності R T X сорок вісімдесят не назвеш. Та й вау-ефекту карта після R T X сорок дев'яносто не викликає. Але навіть такому рівню швидкодії конкуренту A M D важко щось протиставити. Так, у A M D є R X сім дев'ятсот X T X, але у неї, судячи з новин, вистачає своїх проблем, і не лише з ціною. Обов'язково її протестуємо, коли вона потрапить до наших рук. Дякую вам за перегляд, з прийдешнім новим роком. Світла та тепла вашій оселі, та бережіть себе.